Ласкаво просимо до медичного центру "Трансформація" у місті Одеса. У нас ви знайдете розуміння та професійну допомогу після зловживання алкоголем або при хронічній залежності. Досвідчені лікарі та психологи працюють за унікальною авторською методикою. Лікарі зможуть підібрати для вас лікування з урахуванням індивідуальних особливостей. Кодування від алкоголю чи наркотиків роблять ліцензійними препаратами, які мають доказовану базу ефективності та гарантійного результату. Якісне лікування та психологічний супровід надаємо за приємними цінами. Наш центр також надає підтримку людям після війни, а військовим і людям з ВПО діє гнучка система знижок, дбайливий персонал, який надасть необхідну турботу під час лікування, завжди поруч. Комфортні палати з телевізором, кондиціонером, холодильником. В клініці є всі зручності для лікування. У стаціонарі є трьохразове харчування з повноцінним сніданком, обідом та вечерею. Трансформація для вашого шляху до відновлення здоров'я знаходиться за адресою: вулиця Польська, 16, місто Одеса.